Прийняв, поняв. Увага всім! Надійшло повідомлення про загрозу вибуху житлового будинку.
Захисні спецкостюми не ховають у шафи, а двері в кімнатах підрозділу не зачиняють. Після дзвінка про замінування на збори 1-2 хвилини. На об'єкті уважні до кожного кутка та предмету, розповідає вибухотехнік Дмитро Подольський.
Зараз за допомогою оглядового зеркала ми здійснюємо огляд труднодоступних місць.
Дмитро у вибухотехнічній службі рік. Раніше працював у відділі кадрового забезпечення Нацполіції. Нова робота, каже, до вподоби, але щодня треба приборкувати страх.
Без страху неможливо, навіть коли ти знаходишся і в захисному костюмі, і все екіпірування є, страх завжди буде присутній, тому що це існує безпосередня загроза життю і здоров'ю. Ну, страх нікуди не дінеться.
Після чергувань, додає, звітують рідним, що з ними все добре.
Звісно, хвилюються, вони питають, як все пройшло, чи було щось, чи не було нічого. Ну, тому що це, я ж кажу, це небезпечно.
Позивних не мають та розуміють один одного і без слів, говорить вибухотехнік Олексій Куруп'ятник.
Відпрацьовується, багато тренуємося. Ну, зазвичай ми повинні розуміти один одного одним жестом, одним поглядом.
Єдина жінка в команді – вівчарка Сільвія. Вона розрізняє запахи різних вибухових речовин.
6 років вже. Вона дуже норовлива, вона як починає працювати, включає повністю себе. Вона заряджається і їй потрібно цю енергію кудись виплеснути. Тому як в багатьох случаях вона дуже швидко працює, за нею потрібно завжди встигати.
Черговий виклик про замінування виявився хибним. Таких торік до служби надійшло 80, розповідає вибухотехнік Євгеній Тимошенко. Реагують на всі звернення, знаходять саморобні іграшки-муляжі, а через декілька годин знищують снаряди часів Другої світової.
Це було знищено мінометну міну часів Другої світової війни, оскільки вона являлась надзвичайно небезпечною. Далі ми знищували в місті Кам'янка вилучені три гранати РГД-33, оскільки вони теж являлись надзвичайно небезпечними.
Із деяких боєприпасів у підрозділі облаштували міні-музей, показує Олексій Куруп'ятник.
Представлені гранати зразку Першої світової 1914 року німецькі, також представлені часів Другої світової війни. ОЗМ-72 на даний момент також застосовується в зоні ООС. При спрацюванні вилітає 2400 осколків навкруги.
Коли немає викликів, тоді тренуються. Бо головне, додає Олексій, щоб із виїзду всі повернулися живими. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.